Номер 681. Задача А. Перша синиця з'їдає за добу 20 грамів комах, друга 19 грамів, третя 21 грам. Скільки грамів комах з'їдають три синиці за одну добу? За один місяць. Можна вважати, що у місяці 30 днів. Маса самої синички 20 грамів або трішки менше. То яка маса у синички, стільки ж і комах вона з'їдає. У трьох вони з'їдають за один день 19 додати 21 – 40, додати 20 – 60 грамів комах. А за 30 днів 60 помножити на 30, 6 на 3 – 18, та ще оці два нулі. 1800 грамів. 1000 грамів – це 1 кілограм. 1 кілограм 800 грамів з'їдають за один місяць три малесеньких синички. А якщо вони ціле літо працюють, давайте підрахуємо. Травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень і пів квітня та пів листопада, то ще один місяць, 7. Давайте помножимо. Нас це не питають, але це ж цікаво, як допомагають нам синички. Помножимо на 7. 7 на 8 – 56. 7 на 1 – 7, додати 5 – 12. 12 кілограмів 600 грамів з'їдають синички у трьох комах. 12 кілограмів 600 грамів. А взимку їх треба підгодовувати. Вони запасають собі їжу, але буває, то снігом замете, то загублять. Можна салом годувати несоленим, насінням, хлібом не можна. Наступна задача. За одну годину батько посадив 7 кущів малини, мати 5 кущів малини, а син 3 кущі малини. Скільки кущів малини посадять батько, мати і син за 2 години, коли вони працюють у звичному темпі? От батько посадив 7 кущів малини за одну годину, менше ніж за 10 хвилин кущ садив малини. Мати 5 кущів за годину, за 12 хвилин кожен кущ садила. А син 3 кущі малини. 20 хвилин треба було на один кущ. 7 додати 3 – 10 та додати 5 – 15 штук кущів за одну годину. А якщо вони працюють 2 години, друга дія. 15 штук помножити на 2 години. Відповідь: 30 штук кущів малини вся сім'я посадила за 2 години. Дуже легко. Молодці.